Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Руси, слава героям нашим предкам нашим, слава, ну і всім світлим людям, які дбають за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій, і усім, хто захищає землю нашу рідну. Слава! Тож, як і ви з тих, то і вам слава. Слава рідним богам. Варни. Ми пам'ятаємо, що у нас є чотири так, головні такі структури. Так? Це, це щаблі еволюції, це, це, це такі сходинки еволюції. І оті сходинки еволюції ми піднімаємося з життя в життя, йдемо, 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 і міняється, змінюється наш смак щастя, наш смак життя. Варни. Якщо ми оце відчуваємо у собі, то ми відчуваємо, куди нас ведуть ті сходинки. Сходинки живоявлення, сходинки еволюції. Куди вони нас ведуть? Вони нас ведуть туди до зір. До зір, до сонця, а через сонце і до зір далі, далі, далі. Туди, звідки, звідки прийшли наші зоряні предки. Зір великого воза. Ну, нині більшість людей знає, як велика ведмедиця. Звітам, звітам. І туди тягнеться наша душа. І чим більше ми заглиблюємося в свою душу, стараємося почути себе, почути, зрозуміти свою душу, своє серце, починаючи з тіла, як я завжди ото, е, такі, такі тренінги проводив, е, спілкування з душею через тіло. Коли ми дослухаємося до свого тіла, і через тіло ми більше розуміємо свою душу. А чим більше ми розуміємо свою душу, тим більше ми відчуваємо то, то своє зоряне походження. Ми чуємо той зоряний, зоряний клич наших предків, зоряний той зов наших предків, як вони зовуть нас, як вони до нас промовляють, як вони простягають свої руки з допомогою, зі знаннями, з мудрістю. Беріть, беріть, беріть. Однак для того, щоб взяти, то треба то налаштовувати свою душу. І для того, власне, маємо слави, молитви. І тут от на YouTube-каналі, тут, мовно, тут цілий плейлист там є з молитвами і славами. Звісно, що, що це ще небагато. Однак так, якщо пересічена людина відкриє, то, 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 то вже побачить, ого, скільки то всього є. І вже може щось, щось вибирати вже. Ну, в першу чергу, основоположні молитви, а далі вже, вже ну, знову ж таки, до, до тих богів, з ким в першу чергу взаємодіємо.
А далі, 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 то ще є, є молитви, і ще, і ще будуть додаватися до того плейлиста. Ось, однак використовуйте вже те, що є. Ви вмикаєте, просто вмикаєте відео, то, що вже є. І разом зі мною повторюєте цю молитву, ту славу, чи ту якусь славень, якусь пісню, так. І, і воно бринить в вашій душі, воно розкривається, воно, воно вже підсилюється, підсилюється мо, мо, моїм духом, силою мого духу, силою моя душа допомагає вам. Допомагає вам це відкрити, це пізнати, це відчути у своєму житті. Тож кожного дня, кожного дня відкривайте це і згадуйте. Згадуйте, то я не оговорився, тому що воно є в вашій душі, воно є в вашій крови, ну якщо ви мого народу, <laughs> то тоді воно у вас так чи інакше і, і тягне. Отак от. То, що то треба е, над тим задумуватися і треба оце пам'ятати. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі літ тому, промовляємо. Кличу світло роду Всевишнього, Світовиде батько, прийди, мудрістю своєю осіни, мудрістю своєю наділи. Прийди разом зі Сварогом і Ладою, з богами рідними, предками світлими, спаси народу слав'янського. Прийдіть, прийдіть і силами своїми народ наш пробудіть, силами своїми народ наш благословіть, силами своїми народ наш захистіть, воїнів наших захисників, захисниць України, і всіх, хто дбає за відновлення ладу на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Світом Перуном огорніть, щитом Сварога заслоніть, силами своїми благословіть, силами своїми наділіть, силами своїми осініть, аби палав ладовик святий, вогнем любові, вогнем радости, вогнем віри, вогнем слави в кожній чарі їхній і нашій. Хай буде так. Слава Світовиду, Сварогу, Ладі, богам рідним, предкам світлим, слава!